Часто сервізи із серії Daphne люди вважають антикварними. І ось чому. У них не тільки красива форма, що була модна на початку минулого століття, але й на клеймі стоїть слово «антикваріат». І дехто певний, раз це написано на клеймі, то так воно і є. Забуваючи, що в минулому, в принципі, як і зараз, мануфактури виготовляли порцеляну для своїх сучасників, а не нащадків. Тому навряд чи вони б відмітили свою порцеляну як антикварну. Звідки ж взялось слово «антикваріат»? Мода циклічна, і в сімдесятих роках стало популярним те, на що був попит на початку століття. Тому мануфактури з довгою історією зробили декілька випусків порцеляни за своїми ж зразками, що зберігалися в архівах на протязі багатьох років. І сервіз Daphne – один з таких яскравих прикладів. Чи стане такий сервіз коли-небудь антикварним? Думаю, що так. Він красивий, має історію створення і випустили їх небагато. Кому подобається саме цей, зазирніть у мій онлайн-магазин чи напишіть у WhatsApp. Вартість сервізу є в коментарях.